Всім привіт! Мене звати Ліля, я рада вас бачити сьогодні на своєму каналі. В даному відео я вам розповім, що я робила минулого тижня, що в мене вийшло, а що ні. І буду планувати роботу на наступний тиждень. Зараз у вас на екрані маяк. Це головний є проект, який я вишивала на початку тижня. І вишивала я його протягом 3 днів. Загалом вишила 13 ниток, це 1560 хрестиків. Звичайно, я його могла вишити за 2 дня. Ну, у мене понеділок якийсь був дуже невишивальний день. Ну, добре, хоч що зняла відео і змонтувала, і заляла на свій канал. Так, що я вишивала в самій роботі, це, получається, оцих нижніх два рядочках. Я їх таки зашила. Вишивала я їх справа наліво, вертикальними лініями зашиваючи. І, звичайно, якщо в мене ниточка якась залишалася, ну, так дуже було мало, тому що переважно я паркувала ниточки зразу. Вот. Но все одно в мене були відшиті повністю значки. Це, виходить, другий значок, восьмий, це 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6. 6 кольорів у мене вибуло вже з даної роботи. Ще менше стало в мене вишивати значків. Так, я дуже довго думала, що мені би запланувати на цей тиждень, тому що я хотіла і вишити 30 рядочків знизу, получаючи, але не знаю, чи в мене тут є під рукою схема. О, кстати, є. Але коли я подивилася, що бек є в мене на огорожі, да, тому я собі вирішила, що візьму я в результаті також мінімальний запас, ну, норму 20 рядочків і ще плюс повишиваю бек на заборчику. Тому що я хотіла 30 рядочків взяти, но лучше я мінімум запланую і зроблю бек, якщо все одно я буду вишивати, якщо буде в мене час, я вишиватиму і далі. Даною роботою я задоволена і про тим, що наскільки я його просунула, також дуже задоволена. Так, далі. Далі в мене був другий проект, це літо у селі. <laughs> Цією роботою я не дуже задоволена. Тим, що, точніше, роботою задоволена, не задоволена, наскільки я її просунула, тому що, виходить, я її вишивала тільки один день у в четвер. <laughs> Тільки 3 ниточки, 180 хрестиків. Це просто капець. От, що я скажу. І вишивалися вони, я зашивала оцей стовбик. Получається, попередній було 2 квадрати тут цих вишитих, потім я ще просунулася ще от 3, майже 3 квадрати, я оце все тут зашивала. І загалом я повинна була вишивати оцих 2 стовбика, і по плану я повинна ще цей тиждень третій стовбик вишивати. І, звісно, цей такий об'єм на 3 дня, тому що я понеділок, вівторок, середа планую вишивати свій маяк, і четвер, п'ятницю, суботу я буду виділяти на цей домик. Вот. Ну, буду по максимуму старатися, щоб його по максимуму вишити, щоб підтягнути, тому що вже тут як рукою подати до фініша. Кстати, треба ще, мабуть, бек зробити на самому доміку. І заборчик, і віконечко, коротше, потрібно бек. Вот. Ну, тим, що я мало просунулася, <laughs> тому я цією роботою не дуже задоволена. Надо, думаю, буде 3 дня, буде в мене більше часу і надіюся, я багацько вишью у цій роботі. Далі, 3 дня я викладала свого дракошу. Це п'ятниця, субота та неділя. Якщо подивитися, це оцей участок я виклала. Я планувала викласти 30 рядочків, тому що в мене по плану на один заход, коли я там його викладаю, це 10 рядків. За 3 дня я виклала 35 рядків. І в мене залишається отакий невеликий кусочок, тут десь 58 рядочків. Тому я цей тиждень планую викласти також ще 10 рядочків, невеликий участочок. Но в мене він все по плану просувається, і <laughs> цією роботою я задоволена, що от він в мене, хочеться пошвидше його закінчити, і в результаті я вже придумала, де я його буду класти, цього дракончика. Він в мене буде стояти тут же ж на балконі. І дивитися він буде у вікно, тому що я читала про дракони, там писалося, що дракон повинен дивитися або на воду, або на дорогу. От, тому в мене от за вікном там стежка, <laughs> така міні-дорога, інколи машини проїжджають, тому він в мене буде стояти тут на балкончику, тому що більше місця в мене такого підходящого для нього немає. Вот, тому Тим, що наскільки я просунулася, я була задоволена. Я, звичайно, в п'ятницю зразу відкрила цей участок. Ну, якось дуже воно туго, мені казалося, ішло, тому що я розподілила так, що 40 кольорів в даній роботі на 3 дня, це приблизно по 13 кольорів я щодня повинна викласти. Так, приблизно я й ішла, ну, чомусь мені казалося, що я не встигаю, але, слава Богу, вчора вечором я таки виклала все, що було <laughs> заплановано. От такий в мене був тиждень. Так, і надіюся, наступний тиждень в мене буде більш продуктивніший. А на цьому я буду закінчувати. Всім пока-пока і до понеділка.